Дивіться, вам покажу, скільки з вяленого м'яса. три-п'ять відеречок. Стекло, да? Бачите? Це м'ясо должно бути ще сутки без ніяких розсолів, без нічого. Бачите, стікає. Я вам покажу, скільки, дивіться. З п'яти відер. Десь літр сім-вісім. Бураковина така на літр тридцять. От вам виход. Чому воно не може бути дешеве?